Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ще один представник преміум сегменту ножів Fox Knives. Це чесний італієць, прямо з міста Маніаго, відомої всім ножової столиці Італії. І це ніж, який здатен шокувати просто з першого погляду. Зараз спробую показати вам, в чому прикол. Він постачається в досить стандартній коробці, всередині якої такий скромний чохольчик, а всередині чохла ви зовсім не готові побачити такого монстра. Погодьтесь, ніж викликає неабиякі емоції, тому що з такого скромного чехольчика дістаєш таку здоровенну сокиру. Я коли його вперше взяв до рук, я чомусь подумав, ну відомо чому, що це Ендрю Демко зробив щось подібне до Fomax. Але це не так. Це не Ендрю Демко, як виявилось, це інший відомий ножовий майстер родом з Італії Томазо Румічі, прізвище якого вже фігурувало на наших ножах бренду Maserin та Viper. І конкретно ця модель El Capitan зроблена в колаборації з Томазо Румічі та ножовим брендом Summit Knife, логотип якого теж зображено на клинку ножа. Саме від Summit Knife ми маємо тут фірмовий трикутний отвір для відкривання леза. Також біля логотипу Summit Knives Company ми бачимо напис El Capitan та сім тисяч п'ятсот сімдесят три фути тут написано. Це, якщо хто не знає, ножик названо в честь одноіменної гори El Capitan, яка знаходиться в одному з природних парків Каліфорнії. А сім тисяч п'ятсот сімдесят три фути – це, як ви можете здогадатись, висота цієї гори. Тому тут так написано, щоб ви ненароком не забули, яка висота у гори Ель Капітан в Каліфорнії. Перейдемо до самого виробу. Ніж представляє собою різак з шикарної порошкової сталі ем триста дев'яносто з фінішем у вигляді поперечного сатину. Параметри клинка легко запам'ятати. Довжина клинка чотири дюйми, товщина чотири міліметри, ширина сорок чотири міліметри. Якщо вам подобається цифра чотири, то цей ножик явно для вас. З такою геометрією клинка і з такою сталлю цей ніж різатиме просто як лазером, без перебільшень. Руків'я цього ножа виготовлено з авіаційного алюмінію сімдесят сімдесят п'ять з анодуванням такого гарного кольору, який нагадує бронзу чи оливу. Насправді важко так чітко сказати, який це колір. Якщо у вас є підходяще слово, щоб описати цей колір, будь ласка, вкажіть в коментарях. Можливо, ви візьмете участь в написанні контенту для нашого сайту. Ніж має масивний алюмінієвий бекспейсер, який має насічку, що слугує при утриманні ножа зворотнім хватом. Також тут ми бачимо досить здорового розміру тімлячний отвір, через який можна без проблем продіти будь-який шнур, з якого ви забажаєте зробити сюди тімляк. Також варто звернути увагу, що вся фурнітура цього виробу має мідне покриття, тобто виробником заявлено copper-plated всієї фурнітури цього виробу. Кліпса може бути переставлена з правої на ліву сторону з допомогою шестигранного ключа, який, до речі, йде в комплекті. Там двосторонній ключ, яким можна повністю обслужити даний виріб. Замок ножа – класичний фреймлок з гартованим сталевим сухариком всередині, який також виконує функцію обмежувача, тобто він не дає пластині фрейму вигинатись в іншу сторону більше, ніж їй потрібно взагалі. В осьовому ми бачимо дві бронзові шайби, подшипників тут немає. Маса виробу, враховуючи його габарити, Менше ста вісімдесяти грамів, як на мене, цілком приємлемо. Ніж цей представляє собою аж ніяк не пересічний виріб. Це люта харизма, яка нікого не залишає байдужим. Мені здається, він в першу чергу буде цікавий людям, у яких здорова долоня, які ніяк не можуть підібрати собі той самий оптимальний E D C-шник. Для його створення було задіяно досить багато відомих авторитетних людей: Томазо Румічі, Summit Knife Company та й взагалі італійське виробництво ножів Fox Knives в місті Маньяго давно славиться своєю якістю, тому в руках ми тримаємо безпрецедентний по якості виріб з шикарної сталючки ем триста дев'яносто, який легко оперується однією рукою і приносить масу задоволення при володінні цим виробом. На цьому, власне, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.